Вітаю, брати і сестри. Імені Ісуса поклоняться всі народи. І сьогодні ми також прийшли з вами поклонитись Йому. Цікаво те, в якому стані ми сюди прийшли. Ось я дивлюся так по залу, всі такі гарні, в більшості навіть в біле одіти. Це дуже приємно, що ви підготовились до зустрічі з Господом. Але хотів би запитати, що важливіше, зовнішнє чи внутрішній наш стан? Молодці. А, тільки цей ряд внутрішній, а тут ще не визначились. То що важливіше, зовнішнє чи внутрішнє? О, дякую, це вже краще. Так, ми всі знаємо про те, що внутрішнє воно важливіше. Але цікаво те, що як часто відрізняється наше гарне зовнішнє від нашого внутрішнього стану нашого серця. Часто ми буваємо навіть ховаємо для того, щоб ніхто не побачив, що в мене там зараз твориться. Або прикриваємось зверху для того, щоб було все добре. Дві години можна витримати в церкві, а там далі будемо робити далі свої справи. Але Бог завжди дивиться на внутрішнє. Він хоче, щоб воно співпадало з тим зовнішнім, яке зараз тут є, чудовим, гарним, чистим і новим. І Бог дивиться на нас, і я вам скажу, Він радіє. Він радіє тому, що Він бачить нас такими, якими ми є. Він дивиться навіть глибше. І важливіше нам, щоб сюди прийти, як в Біблії записано, більш, будь, коли ти йдеш на служіння, будь більше уважний до слухання, ніж до жертвоприношення. Це було в ізраїльському народі, тому що народ більше приносив жертву, думає, все, я відкупився, далі питань вже не треба, я можу далі робити все, що хочу. Але Бог хоче зовсім іншого. Я би хотів з вами поговорити, як наше внутрішнє стан відновити до такого стану, якому ми зараз є зовнішнє. Ви можете подивитись, в мене все чисте, все моя жінка постаралась, мені погладила, щоб було гарно, щоб вам було приємно на мене дивитись. І я думаю, вам ви отримаєте задоволення, коли брати, пастора, служителі стоять сюди в білих сорочках, і ви бачите, що це чистота, яку Бог хоче бачити не тільки зверху. Він хоче бачити її всередині нас, щоб вона була, відповідала тому, що є зовні. І я би з вами хотів почитати одне місце Писання, яке говорить, дає ці принципи, з допомогою яких ми можемо налаштувати свій внутрішній стан, щоб він був правильним перед Богом.
І щоб він відповідав нашому зовнішньому, який зараз такий чудовий наш стан, і якому ми одіті. Тому давайте ми прочитаємо дії, Діяння апостолів, п'ятнадцятий розділ, ми будемо читати з четвертого вірша. Діяння апостолів, п'ятнадцятий розділ. Там була теж проблема. Проблема, яка вийшла дуже велику, можна сказати, якщо б вони не вирішили апостоли цю проблему, церква би розкололася. Або зовсім занепала. Тому що були люди, які вірили, що тільки по вірі, це був Павло і Варнава, а були інші, які говорили, ні, потрібно і обрізуватись, і потрібно виконувати закон, а по-іншому ви не спасетесь. І давайте почитаємо, як вони вирішили цю проблему. Прийшовши в Єрусалим, були прийняті церквою, апостолами і старшими, вони розповіли, що Бог зробив через них, це Павло і Варнава. Та піднялись деякі з партії фарисеїв, які повірили і говорили, що їм треба обрізатись, і наказати, аби вони зберігали закон Мойсея. Тож зібрались апостоли та старші, щоб розглянути цю справу. Після тривалого обговорення Петро, уставши, сказав їм: «Мужі, брати, ви знаєте, що з перших днів Бог зробив серед нас вибір, щоб моїми устами язичники почули слово Євангелія і повірили. І серцезнавець Бог засвідчив їм, давши їм, як і нам, Святого Духа. Жодної різниці не зробив між нами і ними, вірою очистивши їхні серця. То чому ж тепер ви випробовуєте Бога, намагаючись накласти учням на шию ярмо, якого не змогли понести ні батьки ваші, ні ми? Але віримо, що ми, як і вони, спасемося благодаттю Господа Ісуса. Амінь. Ви бачите, проблема, яка завжди буває і в нашому житті. Тому що там були люди, Павло, Варнава, вони прийшли, а перед тим ще була предісторія, до них туди, в Антіохію сирійську, там, де був центр, можна сказати, євангелізації язичників, там була перша подорож апостола Павла, і ось він, туди прийшли фарисеї. І говорять: о, добре, ви вірите? Молодці!
Але вам ще щось не вистачає. Часто буває, сидять отак гарно все, а от тут ізюминки не вистачає, от тут, от ще би тут трошки би так підмалювати і було би гарно. А так не вистачає. Так і тут говорить, ви молодці, але вам ще щось треба. І вони ставили на перше місце зовнішнє. Зовнішні обряди, закони, які вони ставили. Скажіть, правила в церкві – це погано чи добре? Добре. Правила в церкві добре. Молодці. Я думав, зараз скажуть ні. Тому що це зовнішнє. Так, вони добрі, але вони повинні бути на своєму місці. А ми бачимо тут євреї, фарисеї говорять, ні. Повинно бути по-іншому. Закон і Мойсея, вони повинні виконувати все. Правила – це добре, але є щось більше. І апостол Петро, коли вони довго-довго роздумували над цим, радилися, він став і сказав. Сказав оці речі, які необхідні для нас, щоб наш внутрішній стан налаштувати на правильну хвилю, на Божу хвилю, на те, що як Бог хоче бачити нас не тільки зверху, але й всередині. І як завжди, перше, що він сказав, що Бог зробив з ними. Бог вибрав мене. Перше, дуже важливе, щоб ми розуміли, що є люди, яких Бог вибрав для служіння і які керують церквою. У нас теж ви вибрали своїх служителів. Ви вибрали їх для того, щоб вони керували церквою, щоб вони говорили ту істину, яка буде міняти нас. І цей же Петро говорить, моїми устами язичники почули слово Євангелія. Ми говоримо Євангеліє для того, щоб воно міняло наші серця. І цікаво те, що він говорить, і вони увірували в те слово, яке вони почули. Не моє особисте слово, а слово, яке є основане на Біблії. Тільки Біблія може міняти наш внутрішній стан. Ніхто більше не зможе вас поміняти. Даю вам сто процентів гарантії. Тому що тільки Біблія – це є Слово Боже, яке може торкнутися вашого серця і показати оці сторони, можливо, які ще не до кінця очищені. Тому що далі, восьмий вірш, він говорить, серцезнавець Бог. Друге, це Бог є серцезнавцем. Бог знає ваше серце моє. І як важливо, щоб це серце, коли сьогодні ми прийшли сюди, воно було чистим. Тому що Бог хоче такого. Він зробив все необхідне, щоб наше серце було чистим. Він зробив все потрібне для того, щоб ми могли мати з ним спілкування. Він цього хоче.
І ми бачимо, що серцезнавець Бог засвідчив. Він засвідчив кожному з нас. Він дав саме головне. Хто пам'ятає, що Бог дав, коли людина каялась? Кого? Молодцям спасіння. Духа Святого, якого ми буваємо, зневажаємо час від часу, або думаємо, що його немає. Духа Святого, який бере це слово, яке ми почули, ми в нього повірили, він входить в наше серце, і потім, коли ми знову читаємо слово, він відкриває його нам. Для того, щоб ми могли стати кращими. Ми живемо в цьому світі, який повний гріха. Так? Так. Як ви думаєте, якщо ви ходите в тому світі, ви не вимажете свої ноги? То, що торкається землі? Вимажемо. Треба їх мити. Так само і тут він говорить, Бог дав Духа Святого. І далі жодної різниці він не зробив між нами, між ними. Вірою очистивши серця. Тільки Слово Боже, в яке ми віримо, і яке Дух Святой бере і вкладає в наше серце, тільки воно може очистити наше серце. Цей місяць, ми цілий місяць ходили в цьому світі повному гріха. Я думаю, в кожного щось прилипло. Щось прилипло. І тому Бог хоче через Слово Боже очистити оце, що прилипло. Сьогодні ми згадуємо цю жертву, яка дає цю силу. Силу очищати. Тому що ми живемо в цьому світі. І щоб ми звертали увагу, більше акцентували на внутрішнє. Як і тут апостол Петро говорить, то чому ж тепер випробовуєте Бога, намагаючись накласти учням на шию ярмо, якого ви не змогли самі понести? Бувають правила на правила, і потім ми не можемо їх нести, і потім думаємо, та вже все, я нічого не можу зробити. Але він говорить, основа – це є віра в жертву Ісуса Христа, яка очищає від всякого гріха, яка активна на даний час. Тільки вона дає можливість нам бути чистими перед Богом. Тільки вона дає нам силу рухатись далі і приходити до престолу благодаті для своєчасної допомоги. Чому так Павло говорить в Євреїв чотири дванадцять? Щоб ми мали доступ до Бога. Так. І воно міняє, ви бачите? Слово Боже живе діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозгів, кісток, судить наміри серця.
Ви пам'ятаєте, я говорив, Бог серцезнавець. Петро не міг більшого авторитету сказати, він сказав, тільки Бог є серцезнавець. І Бог хоче, щоб наші серця були чистими перед Ним сьогодні. І Він це робить з допомогою свого Слова, з допомогою віри в це Слово і Духа Святого, який весь час нам говорить, в якому ми стані і що потрібно поміняти. І сьогодні ми знову згадуємо цю жертву. Жертву, яка має силу. Силу набагато більше, ніж наша дисципліна, ніж наша сила волі, тому що вона вічна і безцінна. Але в нашому суєтному житті часто ми забуваємо про те, що є самим дорогоцінним. Що є, можна сказати, еліксиром життя. Це ваші особисті відносини з Богом. І чим більше нам прилипає гріхів, тим менше ми приходимо до того, хто може нас очистити. І тому Христос, розуміючи наш стан, Він дав нам цю заповідь, щоб ми могли очищатися. Не своєю силою, але Його. Тому що одинадцятий вірш говорить, але віримо, що ми, як і вони, спасемося благодаттю Господа Ісуса. Не своїми зусиллями, не якимись заслугами, а благодаттю Господа, яка зливається на людину, коли вона кається або просить у Бога прощення. Сьогодні у вас є час ще для того, щоб поговорити з Богом. Він серцезнавець, він знає все. І він хоче, щоб це зовнішня гарна красота співпадала з внутрішнім нашим серцем. Щоб воно було однаковим. Щоб у нас був контакт з Богом і спілкування, яке би принесло нам радість, а не осудження. І тому давайте ми зараз станемо на наші ноги і помолимося спільною молитвою «Отче наш». Попросимо Божого благословіння. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на цей день і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Залишаємося стояти. Зараз брати будуть готуватися до хліболамання, а ми будемо загальним співом, будемо псалом «Багряниці стоїш».